Дякувала Філарету і казала такі слова. Ви знаєте, в минулому році я стояла тут на службі в молитві за повернення свого тата. А сьогодні я на цій службі стою зі своїм татом. Це настільки ціннісні слова, дай Боже кожному з вас їх дочекатися.
Дякую, Наталю. І в нас десь півроку тому була така феєрична фотосесія якраз в просторі цінності. Я казала: Аня, ти обов'язково прийдеш, і це фото в таких вінках неймовірних пані Світлани Задро. Я кажу, ти обов'язково побачиш. І коли ми показали татові після звільнення це фото, він каже, обов'язково на півстіни роздрукувати. Тому сьогодні дуже щасливі, що ви прийшли підтримати наші родини спільні, тому що ми спільні в цій боротьбі. Хочеться вам подякувати. Я була вражена, коли вас зустріла, наскільки ви сильна особистість, наскільки ви по-справжньому вірите. І те, що я постійно спілкувалася з Анією, мені завжди було цікаво, яка ж це сім'я, тому що сім'я військових, друзі, всі захищають, і мама, і тато, і залишили цю прекрасну дівчину, яка звільняла тата з полону. Тому, Аня, я ще раз вітаю, ми вітаємо всі вашу родину. Декілька
Ви знаєте, я хочу почати з того, що я пройшла той шлях, коли батько був зниклим безвісти. Потім через 4 місяці я знайшла його в полоні, і все, що сьогодні говорили про ось цей біль, я розумію, про що це. І я щиро вам бажаю, щоб повернення відбулося. Я розумію, я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. І тут навіть не треба слів, правда кажу, тут не треба слів для того, щоб зрозуміти. Я щиро вдячна Насті, тому що її поява в моєму житті це було як, я не знаю, сонце серед таких темних цих хмар. Ось, і я дякую, напевно, Господу за те, що Він об'єднує так людей, і ми знаходимо підтримку один в одному, тому що людям треба люди. Ось, і я щаслива, що батько повернувся. Я дуже дякую всім тим, хто мені в цьому допоміг.
Зараз щоб записувати гарні вірші, думки і мрії обов'язково.
Дякую вам щиро. Хочу вам, мої дорогі любимі українці, сказати такі речі. Я хочу щиро подякувати хлопцям. І він сказав правду, в його словах є істина, що ми українці. Ми не маємо звертатися до ворога і маємо бути завжди з Богом. Я такий трошки, мальчик-хуліган, да? От, я з 14-го року хуліганю там на Донбасі. От. І я був в таких обставинах, що я дійсно розумів, що це проведеться, я не знаю, як це пояснювати. Ну, реально, от, як воно ляпало ось, от тут. І я стою цілий, і я не мог це пояснити. І От розкажу вам ще одну таку історію. Коли я попав в полон в Павловці в 22-му році, я попав перший раз в полон. Це було 4 часа вечора, через добу. У мене вийшло оттуда зробити лижі. Да, трошки, ну, мене не було вибору, або я, або вони. От. І другий раз, коли в мене сіла батарейка вже, ну, вже Energizer, правильно братик каже, що все, то есть все, все, пуф, виключило, ноль. І вже другий раз, коли вони мене знайшли, в хаті розбудили, я був одягнений в жіночий сарафан жовто-блакитного кольору, бо я не знав ні позивних своїх, ні паролів, нічого. Я не знав, як мені потрапити до своїх, що я так одівся, вінок жовто-блакитний на голову надів. Ну, а як? По-другому, я не пам'ятаю. Бо одягнений я був також не в мультикам, не в піксель, ну, по-іншому був одягнений. От. І просто я не знав. І коли другий раз я потрапив в полон, то там був один такий військовослужбовець Російської Федерації, 155-та морпехи, десантура, там все, і був такий старий, в нього позивний. Він в мене завжди з собою, де б я не був, з 14 року я завжди тягав фотографії дружини і дитини. Це в мене було святе. От. І тут, ну, Боже, бере цей старий, хотіли розстріляти, побачили в мене кажана на плечі. Ну, все, то есть, ну, я думав, все. Приїхав, прилетів. Ну, він десь вийшов, я не знаю, де він був, я не знаю, що він робив, але він повернувся через хвилин 15 і каже: "Ванька, у тебя русское имя". Ну, думаю, ну що, стою я на колінах голий, що? Ну да, кажу, конечно. Ну от, говорить Ванька, вернешься домой, а дає мені фото дружини і дитини, дає мені фото і каже: "Вернешься домой, а ты вернешься обязательно, передай спасибо своей дочери за то, что ты остался жив". На той час людина вообще, не знаю, як це пояснити. Це тільки Господь може це пояснити. І я зараз перед вами, от щиро дякую тобі, донь. Може, я виконую прохання ворога, але повірте, ми українці, я вас щиро дякую, правильно. Треба один одного берегти. Сила наша в єдності нашій, в серці нашому. Я знаю, дуже багато пакостей зараз відбувається, але повірте мені, через цю біль мене загартувало, через то все, воно мене не зломило. Воно мене навпаки зробило, да, трохи пом'яло, але ні. За кожного із вас, за кожну дитину, за кожну родину я не буду мститися. Я буду молити Бога. Бо то є єдина сила, яка є на цьому світі. Я в цьому впевнився на своїй шкурі. Дякую вам щиро.
Іване, це ми вам дякуємо за захист. І ви знаєте, ваша історія настільки яскрава і така пам'ятна буде для багатьох. У нас є така ініціатива, започаткована ТРО Медіа, це військовий підрозділ, а ми зі своїм міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності її підтримали, яка називається «Театр ветеранів». От там пишуться п'єси про своє особисте життя. Давайте ми вас туди порекомендуємо. До речі, відбулася прем'єра Наташі Зарицької «Жінки зі сталі» п'єси. Вважаю, що її треба перекласти на всі мови світу, а ваша стане шедевром. Ну, повірте, так само.
Дякую.